Мир вам, дорогі браті і сестри, а особливо браття. Е, моя сьогоднішня розмова до вас. Знаю, що в нашому суспільстві і взагалі в християнських середовищах, напевно, ви відчуваєте себе не найкомфортніше і не найкраще. Тому що те, що зв'язане з вашою чоловічістю, зокрема статевістю, рідко узгоджується з тим, що виглядає як християнство, або принаймні себе таким декларує. І ця е, розірваність між прагненнями тіла і досвідами в тілі, і тим глибоким великим покликом, високим до любові, любити так, як любить Бог, виглядає такою, яка неподолальна, що ця прірва не може бути нічим заповнена. Моя добра новина сьогодні полягає в тим, що, тому що може. Тому що прірва закликає прірву голосом водоспадів. Ісус Христос, втілений Божий Син, в повноті мужчина, ідеальний мужчина, мужчина, який з всіх мужчин, який найбільше чоловічний, показує нам красу мужчин. Я переконана, що кожен з вас по-своєму особливо красивий. Ви е, дуже потрібні нам, жінкам, не тільки в церкві загалом, а конкретно в церкві в Україні, тут. Ви рушійна сила. І я говорю це без перебільшення вашої ролі чи приниження ролі жінок. Красу серця мужчини, красу тіла, глибину, яку він може переживати. Ми, жінки, покликані для себе відкрити, але ви, мужчини, покликані відкрити для себе теж. Нехай Марія, та, яка любить вас досконалою, ідеальною любов'ю нареченої і матері, приведе кожного з вас до її сина, Ісуса Христа. З свого боку запрошую тебе, дорогий брате, приїхати на курс теології тіла. Він відбудеться з восьмого по десяте березня в Брюховичах біля Львова. Якщо щось з того, що я говорю, лишає слід в твоєму серці, можливо, саме тебе, саме зараз кличе Бог. З відкритим серцем і обіймами запрошую і чекаю. Слава Ісусу Христу!